Виконуємо завдання п'ять практичної роботи вісімнадцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. При бажанні можете використовувати інші середовища розробки. Створимо нову програму. Для цього виконуємо файл new file. Підключимо бібліотеку для роботи з математичною функцією math. Нам потрібно буде знайти площу круга, а для цього потрібно ще знати радіус круга. Радіус будемо зберігати в зміні R і будемо вводити його з клавіатури. Для цього скористаємося функцією input. Введемо підказку для користувача в одинарних або подвійних лапках. Але незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип, а з рядковим типом математичні операції робити не можна. Отже, потрібно рядковий тип перетворити в числовий, цілий або дійсний. Ну, давайте будемо вважати, що радіус круга буде тільки ціле число, тому перетворимо в цілий тип за допомогою функції int. Беремо це в дужки і пишемо перед дужками int. Якщо б потрібно було перетворити в дійсний тип, то записали б float. Ну а далі обчислимо площу. Площу будемо зберігати у змінній S. Площа шукається за формулою pi r квадрат. Pi імпортуємо з модуля math, який підключили в першому рядку. Ну а далі потрібно помножити на радіус в квадраті. Можна зробити це просто r помножити на r. Ось так. Можна піднести до степені ось таким чином. В нашому випадку до степені два. Ну або хочете, можете скористатися функцією pow, тим більше, що ми модуль math вже підключили. Ну, я запишу ось так. Ну і залишилося вивести результат за допомогою функції print.
Давайте виведемо таким чином. Давайте збережемо файл save або save as. Перший раз немає різниці, збережемо в власній папці. Я збережу з іменем pract вісімнадцять п'ять. Та виконуємо run, run module. Введемо радіус круга. І у нас вийшло ось таке число. Бачите, багато знаків після коми, можна його округлити. Пів у нас три цілих чотирнадцять, множимо на сто, тобто рахує в нас правильно. І давайте округлимо до двох знаків після коми. Для цього скористаємося функцією round. Округлюємо до двох знаків після коми, тому записуємо ось таким чином. Знову зберігаємо і знову виконуємо. Давайте ще раз. Так, все працює. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!